Шорти знищать ваш YouTube канал. І сьогодні я вам це доведу на реальних кейсах. З появою Shorts нові канали могли злітати просто за лічені тижні, але так само вони швидко знищували уже розкручені канали. І тут YouTube швидко відреагував, запустив кілька оновлень, щоб глядачі, які приходять із шортсів, не змішувалися з аудиторією довгих відео. Тепер короткі й довгі ролики система сприймає як різні типи контенту. Начебто, але сама проблема від цього нікуди не зникла. Вітаю! Мене звати Сергій, я 5 років продюсую експертів на YouTube і декілька разів бачив, як шорти знищують дуже успішні канали і паралельно, як вони допомагають підняти канали на новий рівень. Давайте у всьому розберемось. І найстрашніше тут, що цю проблему створили не алгоритми, а безглузді дії та стратегія. Почнемо давайте з головного міфу. Шорти розганяють канал, а довгі відео потім самі зростуть. Насправді це працює навпаки. Коли короткі і довгі формати живуть на одному каналі без чіткої стратегії, вони починають тягнути статистику в різні боки. Наприклад, людина дивиться ваш шортс, натисла підписатись в стрічки шортс. У цей момент вона нічого про вас не знає. Ні хто ви, ні чим займаєтесь, ні що буде далі. Вона просто ловить швидкий дофамін від цього скролення, а далі ви запускаєте довге відео. Вона навіть не клікає, просто пролистує далі. І кожне таке пролистування для YouTube – це сигнал, що відео не варте уваги. Навіть свої підписники це не дивляться. Навіщо пропонувати це відео іншим? Так, ви власноруч закриваєте двері до рекомендацій, до великих показів. І розуміти, як вийти із цієї пастки, треба визнати одну річ. Глядачі коротких відео та глядачі довгих відео – це не одна і та сама аудиторія. Це дві різні групи людей з різними завданнями та цілями. Перша група – це дофамінові скролери, я їх називаю так. Вони відкривають стрічку Shorts, або TikTok, або Instagram і просто починають строчити пальцем вгору, вгору кожні декілька мілісекунд. Вони отримували повний дофамін і йдуть далі. І їхня головна мета – це свайпати. Їм важко переключитися на довге відео, на серйозну якусь тему. Друга група – це вже, назвемо їх так, заглиблювачі. Вони заходять на YouTube із думкою щось там вивчити, щось подивитися, якийсь подкастик послухати, щось розібратися, щось зануритися. Їх не лякає тривалість 10-20 хвилин. Вони готові слухати, конспектувати, повертатися до того відео знову і знову. І так, є там невеликий відсоток людей, які комфортно споживають обидва формати, але більшість ні. І коли ви змішуєте два різних типи аудиторії на одному каналі, кожен новий довгий ролик відправляється одночасно тим, кому це цікаво, і тим, кому це абсолютно не цікаво. Звідси провал у ваших метриках. І от щоб це не звучало просто як теорія, я зараз покажу вам живі приклади каналів, де шорти майже повністю вбили перегляди на довгих відео.
На реальному прикладі зараз показую вам. Цього експерта, я думаю, більшість з вас знає, Іцхак Мінтосевич. Ми з ним працювали 1,5 роки. Ось відео, з якими ми починали працювати. 72, 2000, 2 мільйони 30. Ну, тут можна побачити перегляди, які були до перегляди з цього відео, почали заливати на канал Shorts. Перегляди колосально впали. 18, 40, 20. Але ці набирали потім з часом 18. Тобто були ролики, які вистрелювали, але більшість були в районі 20 тисяч. Це приклад, як шорти вбили перегляди на великих відео. Починали ми працювати, коли в Іцхака було 170 тисяч підписників, довели його канал до 730 тисяч підписників. До речі, відео, яке ми впакували, було ось, яке злизували повністю всі. 7,3 мільйона переглядів, яке принесло 60% ось цієї аудиторії. Майже, здається, останній раз, коли я дивився в аналітику, то там було майже 300 з чимось тисяч нових підписників. Принесло одне відео. Це ще раз один вам показник того, що всього одне відео на каналі вам потрібно для того, щоб канал максимально вистрелив і приніс максимальну аудиторію. А тепер більшість може дивитися на таких блогерів, як Містер Біст. І дивитися, о, так Містер Біст ж випускає тут купу шортсів. Але, перше, подивіться на шорти Містера Біста і на тематики. По-перше, включивши якийсь із його шортс, ми бачимо перехід на довге відео. Тобто те, про що я вам намагаюсь донести сьогодні, що шортс повинні працювати в концепції з вашими довгими відео, щоб ви ж своїми шортс не просто там вимагали поставити лайк чи підписатись, а щоб ви переводили далі на ваші довге відео, щоб ви переводили на підписку, щоб ви переводили на плейлист чи кудись далі. Тому що просто шортс, це будуть дивитися тільки одні скролери. Ми бачимо, що шорти в нього набирають колосальні перегляди, тому що вони побудовані по структурі однієї тематики його каналу. І вони, половина з цих шортсів, вони переводять аудиторію далі на перегляд довгих відео. Окрім того, що Джиммі отримує велику монетизацію від шортс, він переводить до перегляду довгих відео і в кінцевому випадку в середньому десь 10 мільйонів доларів отримує на своєму каналі тільки від монетизації. Всі хочуть бути як Джиммі, але не всі дивляться, що Джиммі пройшов цей шлях. І це не означає, що треба демонстративно ненавидіти шорти. Вони неймовірно потужні, коли використовуються за призначенням. У короткому форматі ви вирішуєте одну головну задачу – це охоплення і перший дотик. Познайомитися з обличчям, з вашим стилем, з вашою темою, дати глядачу мікродосвід, який змусить його подумати: цікаво, а що в нього ще є?
Саме тому на платформі з'явилися Shorts, і яких потрібно додавати перехід до повноцінного відео. Це можна зробити при завантаженні та оптимізації відео на YouTube. І щоб Shorts дійсно працював на вас, а не проти вас, у нього має бути одна чітка ідея без води, конкретна емоція або користь, логічний наступний крок, наприклад, перейти до розширеної версії відео, підписатися на канал, заглянути в плейлисти. І шорти мають підсвічувати і доповнювати ваші великі відео, а не конкурувати з ними на одному і тому ж самому каналі. Якщо хочете грати повноцінно вертикальний формат, під це можна завести окремий канал із шортсами або вивести короткий контент на інші платформи, такі як TikTok або Instagram, Threads. Там хай живе чистий вертикальний контент. А на основному YouTube каналі залишаєте тільки довгий контент, наповнений цінною інформацією та вашими продажами. Тому там, де Shorts – це хаотична нарізка з довгого ролика без сценарію, він майже нічого не будує. Там, де це окрема, ретельно зібрана міні-історія, він може привести дуже вмотивованих людей у ваш довгий контент. На старті нового каналу я взагалі не рекомендую лізти в Shorts. Спочатку потрібен фундамент із довгих відео, чітка ніша, формат, тон, позиціонування. Перші підписники, які приходять саме за глибоким контентом, а не за випадковим дофаміном. Тому, якщо одразу почати штампувати короткі ролики, є великий ризик завести на канал аудиторію, яка не готова дивитися ваші 10-20 хвилинні відео. І потім саме вони вб'ють показники по великих відео, пролистуючи їх у стрічці. Але якщо ви все ж хочете використовувати шорти як інструмент для росту, робіть це обережно і без фанатизму. Сприймайте їх не як основний контент, а як підсилювач довгих відео. На початку 1-2 довгих відео на тиждень і не більше 1-2 шортсів, жорстко прив'язаних до цих довгих відео. Кожен шортс має вести до логічного продовження, як я вже сказав. І якщо ви бачите, що після шортсів CTR і утримання на довгих роликах падають, зменшуйте шорти коротких відео або виносьте їх в окремий канал і інші платформи Instagram, TikTok або Threads. І щодо питання, чи вбивають шорти ваш канал? Воно звучить трішки неправильно. Шорти лише інструмент. Убиває канал спроба одним і тим самим інструментом одночасно знайомити, розважати, навчати, продавати і будувати довіру, ще й усе це на одному і тому ж самому майданчику. І якщо ви хочете, щоб Shorts працювали на вас, зробіть сьогодні два кроки. По-перше, вирішіть чесно, пріоритет зараз довгий контент чи короткий, і що саме ви хочете від цього контенту: впізнаваності, охоплення, перегляди, нових клієнтів, нових підписників. По-друге, намалюйте для себе карту з двох форматів, де ви знайомитеся з аудиторією, а де працюєте вглиб саме на ваші довгі відео. Тож використовуйте вдумано цей та інші інструменти. Побачимось в наступних відео.